Всім е, добрий ранок, дорогі наші люди. <laughs> Коротше, ми приїхали до офтальмолога. Ну, тобто не на огляд, ми були на огляді щось три дні тому. Все добре, десь вісім, ні, шість місяців тому, вважай. Виходь. В нього зір був сімдесят відсотків, а зараз піднявся до ста. І сто в нього в окулярах і без окулярів. На два ока. Тож зір піднявся, ми дуже раді. Зараз замовили нову оправу і лінзи, бо тому що там ті лінзи на там тих окулярах в нього були вже, знаєте, такі, як вам сказати, поцарапані, а нам сказали, що не можна поцарапане ходити, бо тому що воно шкодить зору. Тож ми замовили нові і от приїхали, ми сюди їздимо, Дмитра Горячева, забирати окуляри. Тож так то. Тільки не знімай, не знімай, не знімай, бо потім важко буде надягнути. Коротше, такі окуляри. Дуже гарно тобі. Там, мама, диви, який автобус. Знаєте, тут така піца, похожа, знаєш, Андрій, як сам удома він замовляв. Коротше, дві береш, третя йде в подарунок. Опа! Коротше, я в шоці від того, як дитина моя їсть квашену капусту. Я ж такого не бачила. Давай, давай. Трохи мимо. А дивіться, як вона є. Як смачно. Каже, трохи мимо. Але їй то подобається. Я заправила цибулю, дала їй цибулю, але цибуля їй не зайшла взагалі. Давай, на, Даяна. Щось я камеру погано протерла. О, тепер краще видно. Зараз тато приїде.
Ну що так довго?
Ну там затори, ти як думав?
Там нема затора.
Як нема? Стільки машин на дорозі. Опа. Де там є? Арсене, м'ячиком вдома не можна бавитися, я тобі то говорила, правильно?
Правильно.
От іменно. Ось то цибуля, олія. І мама моя робила капусту, квасила. І сам.
Ні.
Дуже смачно, на. Арсен, будеш?
Що?
Як Даяна їсть.
Ні. Не, я не люблю.
А треба любити.
А я не буду.
Ну, то не люби. Не можеш ти все любити, правильно? Яка Даяна?
Мам, мама. Мам.
А. Угу. Давай, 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 давай.
Криштиану Роналдо.
Аж носом пішло.
Су.
Телефон падає, господи. Злата, до тебе Аня дзвоне.
Господи, помилуй. Аня. Аня, Аня, ти ти та, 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 Аня.
Каже, господи, помилуй. Мені стало сумно, скучно. Я їду до мами. Така погода, у нас такі дощі, така взагалі недобра погода. Але ще заїдемо на Галицьке перехрестя, мама під'їде, бо мама там хоче собі якісь класичні штани подивитися, бо йде скоро на день народження. Я допоможу її вибрати. Брова, треба брову розчесати. І потім поїдемо на Левандівку. Е, тож, е, побуду там трошки з мамою, бо мама якраз е, неділю і понеділок вихідна, знаєте. І Андрій буде повертатися з роботи, і ми разом поїдемо додому. Такий план. Мала щось плаче. Чому плаче? Що таке сталося? Що таке? Так цілий день. Що таке?
На папір має в роті.
Даянка, віддай папір. Мамочка вдягнута, купила собі такі гарні класичні темно такого кольору, якби шоколадного, знаєте, зараз в моді. Таку блюзку білу, курточку теж таку коричневу. Зрі, тепер мама модна. Я вибирала, Діана по вайбері, бо вона на роботі, знаєте. І все, приїхали додому, на мені, як завжди, закінчилося молоко. Злата побігла на базар за крилами, тому що мама зробила підливку грибну, знаєте, і пелюшки. Буде варити розсольника. Злата, я не буду, я не люблю пелюшки. Мама дала їй гроші, бо вона хотіла крилишка, побігла за крилишками. А на мені <laughs> закінчилось молоко, я йду сюди близенько, куплю молока. То що так-то? Думала, що на секонд-хенд, секонд-хенд піду, але щось не маю сили, не хочу. Хочу побути з мамою, поспілкуватися, знаєте, нікуди не бігати, нічого не робити, а сидіти вдома. Ще набрала мамі ромашок, бо мама любить ці цукерки. Молоко радимо, я його люблю. Воно мені так, знаєте, нема такого, що так неприємно пахне сільським молоком, наприклад, як Галичина. Оце радимо, мені якось воно смачне з кавою разом. Така у нас погода. Йдемо по парасолі. Взяла з собою Златусю, що вона мені допомогла. Ми їдемо на Краківський базар, тому що у мами день народження, мама буде в ресторані справляти неї п'ятдесят років, ювілей. І Різдво, свята, а потім ще й Пасха, ладно. То таке, це вже я зайшла наперед, хочу собі якесь плаття купити. Перше думала, якісь купити штани чорні, такі широкі. Не знаю, коротше, подивлюся, піду. Дивіться, яка гарна помада. Мама купила в Єві від Glambee відтінку нуль три. Казала, що зараз по акції є за сто гривень. Зараз ми Злата з тобою зайдемо в Єву, і я собі її куплю. Дуже гарна. Правда? Личить.
Ага.
Такий коричневий колір. Нормально, на село піде.
Диви.
Зробила.
Йдемо перші в Єву, ось сюди. Тож йдемо перші в Єву, потім йдемо в Приватбанк, там треба дещо зробити.
Сьогодні, я думаю, Приватбанк ближче.
І тоді їдемо на Краківський базар.
Буду перше Приватбанк.
Ми їдемо маршруткою. Так. Коротше, потрібно інколи бензину економити, а що? Е, та й все, більше на плані нічого нема. Погода паскудна. І в мене щось там в взутті, якийсь камінчик, і мене він дуже муляє, мені важко йти. Ти так сидиш тут? Дивіться, отака помада. нуль три відтінок.
Та там позбирай.
Дивіться, яка дитина чемно все поскладала.
Може, я тобі дам попробувати воду за двісті гривень?
То що, реально вода за двісті гривень? Серйозно? А це безалкогольне?
Так.
Тоді я попробую, якщо воно той. Нічого собі. Та покажи, що ти там маєш то до того. Дивіться, яку байду будуть ліпили.
Джин.
Скільки та вода коштує, ти казала?
Ну, все разом було п'ятсот гривень.
Ні, ти подивись, скільки вони води випили, скільки алкоголю. Ти що, сам саму воду п'єте?
Ну так.
Ви що, з собою воду?
Ні, але там пише алкоголь, наприклад, п'ятдесят мілілітрів алкоголю, сто води. Ну, так і виходить.
Нічого собі, я то попробую. Такі пелюшки смачнесенькі. Крилишка.
Спробував?
Діти тут їдять. Це що таке?
Це я не.
Вау.
Що там є? А, лимонний тарт?
Я не знаю, що таке. А, тарт лимонний. Такий. Це у сільпо купляли?
Вибачте. Угу. Він не дуже смачний.
А то ту ікру, яку ти замовила, так?
Дружухи!
Ян, де ти то замовляєш?
Що?
Ту ікру?
Мама!
І скільки ти дала за три пачки?
Ти неправильно складаєш.
чотириста п'ятдесят.
Коротше, чотириста п'ятдесят за три штуки.
Мама!
Що?
Дружухи!
А, з кокосом. Ну.
Реклама.
Дивіться, яку вони бадягу роблять. Ну, а що ти думаєш, що люди інші не п'ють? Що? Тебе прошу.
Правильно?
Нормально. Коротше, то та вода дорога, як Діана каже.
То той самий швепс.
То то й та реально. А ну дай тепер той швепс попробую.
Дай мамі.
Ев, дивіться, зараз будете без всього.
А ну давай.
Даяна! Як печата не забирай.
Ой, йоперний, та реально, то то саме. І не треба переплачувати. Опа. Та що, про що можна говорити?
Тільки там має бути.
Я би теж зараз вальтанула, не тільки ти.
Тільки там має бути лайм.
Угу.
Так, це правда.
А, лайм, ну, ну. Що ви ті наклейки не позабираєте?
То треба. З них хтось п'є, ми п'ємо раз в рік. <laughs> Знаєш?
Угу.
Якщо повезе.
І то, якщо повезе. Просто купили ту фігню і цікаво попробувати.
Ну, ну. А то типу як горілка?
Ні, це Тоні, е, Джин.
А, а дай понюхаю його.
А де твоє ням-ням?
Тримай.
Мамі не можна то.
Угу.
Там, там, де, десь, каже там.
Не похоже на горілку. Як алкаші, курва.
Ні, це просто цікаво, таке ніколи не пила.
Мам, попробуй трохи.
Ну, ну так. Мама то не буде пробувати, мама живіт буде боліти від того пекучого Арсенка. Я не буду, ні, бо мене буде живіт боліти, я не хочу.
Ну, хай ходи. Тільки не розбий. На, дай Віталіку.
Я, я пробувала в то.
Я, я не желе сьогодні наїлася.
Віталік, візьми той.
Я не мама, будеш?
Дай стаканчика мені.
Ні, мама.
А дай Віталіка, він.
Дивіться, який звір. <laughs> Янки температура піднялась тридцять вісім і сім, е, швидку аптеку полетіла. Дуже. Ходи, Арчі, залиши його з собою, щоб вигулявся, погуляв. Дала нурофен. Засинає біднятку малесенький з песиком. Дивлюся, іде сліпа по С Т Б. Люблю цей серіал. Йшла ложити Даянку і почалась повітряна тривога. І моя Даяна почала, коротше, боятися тривоги. Сирена почала гудіти, і знаєте, і вона біля мене скрутилася, як той колобочок. Я піднімаю голову, а вона ще ближче до мене. Видно, що дитина боїться, знаєте. Бо вона так, коли засинає, вона любить, знаєте, можна сказати, так розвалитися, як та зірка по цілому ліжку, знаєте, вона так біля мене ніколи не засинає. То перше, коли вона менша була, то так засинала, а зараз ні. І от коли сирена пролунала, Боже, вона, вона так от у мене аж. Я дивлюсь на неї, а в неї такі очі, знаєте, е, в неї так очі великі, знаєте, а, а тут а, ще більше. Вона так дивиться тими оченятками на мене, я кажу: "Даянка, все добре. Типа, не переживай, то все", але дитина не розуміє, що робиться, просто гудить. Чому гудить? Вона, ну, толком не розуміє, що війна. О, Господи, але видно, що водночас їй дуже страшно, знаєте. Коротше, дитина заснула, та слава Богу. Дивлюся по телеграмі, там кинджал летить на захід. Коротше, у нас тільки от щось біля десятої години. Знаєте, дивіться, яка класна гулька. Ну, тільки резинка сюди не паку... не пасує, не пакує, <laughs> не пасує. І коли ти хочеш таку гарну гульку зробити на вулицю, щоб так гарно виглядати, тобі ніколи не вийде. А от щоб по хаті ходити, вона така шикарна виходить, слухайте. Хоч іди з нею на весілля, як то кажуть. <coughs> Ладно, Даянка заснула. Арсен, я думаю, вже теж, бо він рано засинає, тільки одна Злата сидить, вона завтра йде на день народження до е, однокласниці. Вона там в кафе буде справляти, то так то.